У міському палаці культури відбувся незабутній вечір театрального мистецтва. Сучасний український театр подарував глядачам яскраву комедію, яка зачепила теми кохання, стосунків та спокуси, не позбавлені гумору і іронії. За сюжетом вистави розкривається історія двох подружніх пар, які наважились на експеримент у своєму особистому житті. Курйозні ситуації, несподівані повороти та дотепні діалоги тримали публіку в захваті протягом усього вечора. Глядачі зазначили, що завдяки подібним культурним заходам можна не лише відпочити від буденних турбот, а й відчути справжнє театральне мистецтво.
Очікую, що це буде принаймні цікаво, можливо, буде якась іронія, якась інтрига. Рідко вибираюсь, але сьогодні вирішила вечір зробити для себе.
Я, мій чоловік дуже полюбляв до війни, ми, ну, на всі заклади ходили.
І будуть ще ходити.
Так, я вважаю, що як тільки закінчиться війна, ми ще сюди сходимо неодноразово. Я дуже рада, що до нашого міста приїжджають такі вистави дуже гарні. Кожного разу ми отримуємо дуже позитивні емоції.
Такі культурні заходи особливо цінні у наш час, адже саме мистецтво допомагає відволіктись, зануритись у іншу реальність та відпочити від сірої буденності. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.